Буковина отримала двісті п'ятдесят тисяч таблеток калію йодиду різного дозування. Ця партія препарату надійшла від МОЗ та благодійників. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Чернівецької ОДА. Кількість мешканців у регіоні, яким у разі радіаційної небезпеки потрібно прийняти такі ліки – чотириста шістдесят три тисячі осіб. Це люди віком до сорока років. Пункти видачі калію йодиду створили у багатопрофільних лікарнях та закладах первинної медичної допомоги. Ліки зможуть отримати пацієнти стаціонарів, медперсонал та мешканці області. Крім того, цей препарат можна придбати в аптеках нашого регіону.
Кому і в яких дозах потрібно приймати йодиду калію? Діти до одного місяця, немовлята й діти, які перебувають на грудному вигодовуванні – шістнадцять міліграмів, діти від одного місяця до трьох років – тридцять два міліграми, діти від трьох до дванадцяти років – шістдесят два з половиною міліграма, підлітки від тринадцяти до вісімнадцяти років, дорослі до сорока років, вагітні та матері, які годують грудьми – сто двадцять п'ять міліграмів. Людям старше сорока років калій йод не призначають.
У Департаменті охорони здоров'я наголошують, що йодид калію слід приймати лише якщо ви отримали таку вказівку від органів влади чи Де Ес Ен Ес. Робити це для профілактики без потреби недопустимо. Це може зашкодити здоров'ю. Йодна профілактика здійснюється одноразово, тобто вживання йоду зараз не має жодного сенсу.